Знову питання від Володимира. Добрий день. Останнім часом в інтернеті поширюється інформація про активні перевірки податковою суб'єкту інтернет-торгівлі, зокрема фізосіб, які не зареєстровані як ФОП та отримують гроші за продаж товарів у інтернеті на особисті картки. Будь ласка, прокоментуйте, чи можуть такі перевірки стосуватися і переказів між картками звичайних фізосіб. На вашу думку, наскільки великий ризик і які штрафи за перекази між картками неспоріднених осіб без декларування? Дякую. Розкажу, звідки ростуть ноги у перевірках інтернет-торгівлі осіб, які не є ФОПами. З 1 березня були внесені зміни до форми фіскальних чеків. І не тільки до фіскального чека, який ми отримуємо у звичайних магазинах, а й до того фіскального чека, який видає NovaPay при прийомі у населення готівки для так званого накладеного платежу, для того, щоб її далі перерахувати продавцю. Так от, у цьому чеку додали такий реквізит, як ідентифікаційний код та прізвище, ім'я по батькові отримувача. І податкова в один момент отримала масу інформації про те, хто продає через накладений платіж, отримує кошти, які це кошти, який їх розмір. І звісно, що це порівняли з реєстром фізичних осіб-підприємців та виявили, хто не оформлений. А за неоформлене підприємництво в нас карають від 17 до 34 тисяч штраф. Ну і плюс є оподаткування цих коштів як доходів фізособи. А це 18% ПДФО та 5% військового збору. Щодо переказів між картками, коли ми в приватному порядку фізособи перекидаємо одні одним кошти, на це ніхто не формує фіскального чеку і в податкову нічого не передається. Тобто в даному випадку нас поки що захищає банківська таємниця. Наскільки великий ризик, не можу сказати. Зараз він практично нульовий, тому що навіть в рамках фінмоніторингу банки нічого не передають податковій. Хіба це вже може бути в рамках якихось кримінальних проваджень, податківці дізнаються, дістають доступи до виписок, але що стосується широкого загалу громадян, то такого нема. Тому він зараз практично нульовий, але слід слідкувати за законопроектами, котрі виникають ледь не щомісяця, про те, що податківці хочуть отримати доступ до банківської таємниці. От якщо вони такий доступ отримають, тоді варто буде